Всім привіт! Дуже круті новини. Згідно з додатковою угодою від двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року у Львові буде відкрито пункт прийняття візових заяв для потреб Генерального консульства Республіки Польща у Львові, тобто візовий центр. Договір з новим постачальником послуг Т Л С Контакт Україна був укладений ще сьомого лютого в Києві. Я про це розповідав в окремих відео. Т Л С – це новий оператор, який виграв тендер ще рік тому. І до цього моменту французька компанія надавала візи до Великобританії, Швейцарії, а от тепер співпрацюватиме із Польщею. Відкриття візового центру допоможе скоротити час очікування та подання заяви безпосередньо у візовому центрі. Ви все це зможете зробити. А ще наявність вже першого візового центру дозволить подаватись на візу поштою, що в свою чергу дозволить отримати візу, не перебуваючи у Львові. Можете там, де ви знаходитесь, почтою все це зробити, отримати свою візу. В якомусь з пізніших відео, якщо вам цікаво, я зроблю інструкцію, як це зробити. На початковому етапі візовий центр прийматиме тільки заяви на видання національних віз. Після відкриття візового центру у Львові консульство Польщі перестане приймати заяви на цю саму національну візу. Тобто консульство повністю передає процес прийняття документів на національну візу на візовий центр. Однак це не стосується членів родин громадян Польщі та Євросоюзу, а також власників карти поляка, про яку я розповідав в одному з недавніх відео, а також найближчих членів родин людей з картами поляка. Ці люди і далі зможуть подаватись на візу в польському консульстві. Вже починаючи з двадцять дев'ятого серпня можна записатись на подачу заяви онлайн у системі «Є-консулат», де шляхом жеребкування вам визначатиметься термін подання заяви. Також, як мені стало відомо, незабаром запрацює сайт самої Т Л С Контакт Україна, тобто компанії, яка видаватиме вам візи. Про це буде повідомлено трохи пізніше. Підпишіться на наш канал, щоб не пропустити новини і не пропустити важливу інформацію. Саме сьогодні, вчора, завтра, саме в цей момент, як ви дивитесь це відео, будівельники, програмісти з перервами на повітряні тривоги продовжують працювати, щоб як можна швидше все запрацювало та навіть в такі складні часи запустити візові центри в робочий режим. Можете подякувати їм в коментарях та поставити лайк під цим відео. Мене звати Макс, це YouTube канал мобільного додатку для мігрантів в Польщі WorkPort. Підпишіться, щоб не пропускати важливі новини.